Привіт, друзі! А в цьому відео я розповім вам про дуже важливу підгодівлю для кабачків. Її потрібно зробити обов'язково, якщо ви хочете, щоб кабачків було дуже багато. Вони швидко дозрівали і ви вже отримали ранній врожай смачних домашніх кабачків. Зараз мова піде про підгодівлю, але на майбутні роки я вам порадив би вирощувати тільки сорти кущових кабачків. Подивіться, які вони компактні і як багато тут вже кабачків. Тут є як жіночі квітки, бачите, вже відразу ростуть з зачатком кабачка. Це жіноча квітка. А ось запилювачі. Подивіться, ось це чоловіча квітка. Вони розкриваються набагато раніше. У ньому є пилок, який запилює жіночі квіти. І ми отримуємо врожай. Видаляти нічого не потрібно, вони самі відваляться, коли відцвітуть. Але якщо не буде вистачати харчування вашим кущам, то тоді вони, як і огірки, будуть рости повільно, листи будуть у них блідими, врожай буде кривим і повільно визрівати. А щоб цього не сталося, потрібно зараз їх підгодувати в даній фазі росту, коли тільки починається цвітіння і закладається врожай. А застосовувати для кабачків я буду гумат калію. Це найкраща збалансована підгодівля для кабачків. Продається вона в будь-якому садовому магазині. Головне, звертайте увагу на дату виготовлення. І, звичайно ж, якщо на упаковці написано, що в ньому присутні мікроелементи, то це додаткове харчування, яке буде йти тільки на користь вашим кабачкам. Вони будуть збільшуватися у розмірах і в цьому сезоні не будуть страждати від нестачі харчування. Будуть такі ж красиві, як у мене. А на десять літрів води я додаю два ковпачки гумату калію, що дорівнює тридцяти мілілітрам. Цього буде достатньо для підгодівлі на даній фазі росту. Гумат калію благотворно впливає на ґрунтові мікроорганізми, які перероблюють харчування в легкодоступне для кабачків. Тому, вносячи гумат калію в свої грядки, ми тим самим ще підвищуємо родючість ґрунту, а підгодівля вноситься наступним чином. Під один кущ нам буде потрібно одну літру готової підгодівлі, але попередньо за пару годин потрібно полити кабачки. Як бачите, у мене під кабачками ґрунт вологий. Також у мене зроблено невелике заглиблення, щоб підгодівля не розливалася поза кущі. Тому, друзі, якщо ви також хочете отримати великий врожай в цьому році на своїх кабачках, то підгодуйте їх гуматом калію. Кому інформація з даного відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися даним відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і до зустрічі у нових відео.